Ну що, по запросу вітаю всіх, доброго дня, дивлюся просто на карти, такі цікаві, по запросу, хто вас там згадує. Давайте подивимось. Таро Романтик, і тут на дні колоді жриця. Я от розглядаю цю жрицю. Тут буде йти мова або ви в таємних відносинах, або це стосується вас, що ви закриті, або це стосується жінки, яка закрита, або у вас хтось є, або тієї людини, з якою, тобто ми зараз будемо дивитися. Тут щось сховане, приховане і в якихось таємницях. Давайте так, сигніфікація ваша, а потім вже людина, яка про вас там вас згадує. Думаємо про себе, прибираємо зайві думки, не думаємо ні про кого. І зараз дивимось, хто ви. Зірка, сила і імператор. Дивіться, у вас три старших аркана. Просто ідеал, просто натхнення. Я вас благодарю. Людина дуже така, по-перше, ви мрійлива. У вас дуже класно працює, ви можете з космосом працювати. Тобто, якщо ви щось загадаєте, от насправді, і відпустите це, це буде спрацьовувати. Ви така, ви можете бути медійна, до речі, ви можете бути людина, яка надихає світла, але далека і прохолодна. Зірка все ж таки це далека. Ви як такий, знаєте, ліхтар уночі, ви провідна зірка, ви далеко світите, освічуєте шлях, хочеться сказати. Ви сильна, ви володієте своїми внутрішніми процесами. Для вас от важливо самоконтроль, ви можете бути дуже емоційно глибока людина, ви та людина, яка прийде на допомогу. Але питання, до вас прийдуть на допомогу, коли ви будете потребувати цієї допомоги. Ви дуже активна, ви здатня і м'яко любити, і десь, знаєте, ну, надавлювати. Ви людина, яка Собственник. Вот. Це і сексуальна таке привабливість, і є агресивність така, знаєте, і глибинність є у вас. Імператор – це або ви, жінка, чоловік, тут немає значення, тут просто більше йде чоловіча енергія. Або це фон, де є біля вас якась людина, яка фонить, і вона входить у вашу сигніфікацію. Це про стоп надійності, закону, порядки. Вам все повинно бути по полочкам. Ви можете бути одружений, одружена, або це людина. Тобто ви в стабільності. Для вас дуже важлива ця от фактура, це самоствердження, самодостатність, незалежність, і ви повинні знати, що і як. Тут отаке от вам не підходить. У вас повинна бути, ви знаєте, зараз ви от земна людина, тобто ви стоїте на своїх двох. Ви не вітаєте десь на хмарах, чи там, знаєте, цими почуттями, як король кубків, чи як король жезлів, який бігає на перевіз з, ви знаєте чим, так? Знаєте. Тому ви тут така структурна. Так, тут людина, яка думає про себе і про тих, хто біля нього. Для нього дуже важливо. Він і за себе несе відповідальність, і за тих, хто у нього є. Це родина, діти, неважливо. От, бізнес, так, контроль. Ну, тобто ви така людина. Хто про вас згадує? Ну, подивіться на свій фон і на це. Лицар кубків. Симпатія. Сьогодні я вас кохаю. Завтра я іншу кохаю. Мрії, серенади, романтик. Можливо, колись от по таким от, або зараз, я не знаю, зараз подивимось, ну, такі от почуття такі, знаєте, поверхневі. Це сьогодні я от хочу, а завтра я вже не хочу. Вся людина, у вас нічого немає, п'ятірка пентаклів. Людина себе вважає взагалі покинутою. Тут і втрати, тут можуть і закриватися якісь горизонти у людини, наприклад, нестача грошей – це карта бомжа. П'ятірка пентаклів – це втрата по всім фронтам. І не тільки, наприклад, з вами. Це може бути взагалі в відносинах, в грошах, в роботі, в дорогах. Тут таке враження, що людині перекрито все. А за чого? Тому що прийшла смерть.
Це людина, яка була, можливо, закохана. Це не кохання глибоке, я зразу говорю. По лицарю кубків навіть не говорте мені, що тут кохання. Ні. Ні. Кохання у вас не переросло. Знаєте, я можу так сказати, що пристрасть тримається до 3 років. Якщо взяти фізіологію нашу і психічні процеси, які відбуваються, коли ми зустрічаємося з людиною і проживаємо разом. 3 роки. 3 роки ви можете і дітей народити, і заміж вийти, так і розлучитися, тому що після 3 років, якщо у вас не переросло в глибини в якісь інші відносини, у вас тут нічого немає. Тобто це може бути сьогодні, можливо, це людина, яка згадує вас, це не тільки сьогодні, це вже померла, а ви там, наприклад, ще якось там спілкувалися. У кожного своя ситуація. Але людина, яка була, можливо, закохана колись, але зараз поза стосунків, тут немає стосунків. І людина себе почувається втраченою, без ресурсів, почувається такою, знаєте, покинутою, може жалітися, що щось не так, може і згадує людина вас, тому що тут у людини все не так. У людини тут немає. Подивитися на свою сигніфікацію, подивитися на сигніфікацію цієї людини. Тобто людина втрачає все. Розумієте? Хочеться спитати, а чого тоді згадується людина вас? Вісімка жезлів, зараз скажу. Ну, королева жезлів. Вісімка пентаклів. Туз жезлів. Чого згадує? Я вам скажу чого. Якщо ця людина до вас з'явиться або напише, я не знаю, які у вас там відносини з цією людиною, що вас поєднує, так би мовити, вона може вам розповідати про те, що вона хоче щось розпочати знову, що вона змінилася, що вона пройшла трансформацію, що вона зрозуміла, що вона там ще щось. Ви вірите в це? Питання до вас. Згадую, тому що у вас ви натхнення для цієї людини, ви ідеал цієї людини. Вона може продивлятися вас по зірці, ну, в соцсеті, або є фотографії, відео з вами, якісь спогади, це може бути.
Тут про те, що хочеться, знаєте, зв'язку, швидко, загорілося десь там. І от є страждання, так, почування того, що палає вогонь, хочеться пристрасті, побачила людина вас, там, я не знаю, там, і десь там захотілося, так? Це про велику силу притяжіння, хочеться, може людина сказати, що я готов чи готов вкладатися, так? Тому що боїться відпустити. Згадує, тому що не може відпустити. Ви залишили слід, знаєте про це. Не тільки в серці, а й взагалі по життю. І буде порівняння з вами, і буде це спогади, але майте на увазі, людина не змінилася. Я вам зразу говорю. Тому вам вирішувати, впускати цю людину в своє життя надалі чи ні. Людина вас дуже багато по сімірки мечів обманювала, тут могли проходити і зради. По сімірки мечів тут підстави, маніпуляції, що завгодно. Людина вас водила за ніс. Ви могли багато чого не знати. Тому людина не змінилася. Розумієте? Вам вирішувати. Отака людина про вас згадувала.